Вітаю вас на Першому національному у прямому ефірі випуск українських телевізійних новин. В Україні тривають святкування з нагоди Дня Незалежності. Президент України Леонід Кучма висловив упевненість, що з кожним роком в нашій державі наростатиме тенденція до консолідації політичних сил. Після церемонії покладання квітів до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлові Грушевському, з якої вчора розпочались урочистості у столиці, Леонід Кучма сказав, що віра в Україну була головним для досягнення мети, яку поставив перед собою народ, а також політичне керівництво країни.
Ми сьогодні зранку так і проїхали спочатку, а потім пройшли по практично оновленому місту Києву, столиці нашої. З'являються такі, ну, просто величні розв'язки, про яких не можна було мріяти ні за яких часів. Який парк Шевченка став красень. Отакої ми бачимо всю Україну. І головне, щоб дійсно влада всюду, місцева влада передусім. А ми таких прикладів маємо не тільки в Києві, особливо є маленькі містечки сьогодні, ну, просто стали зовсім іншими. Якщо ми були такі єдині, як ми були під час урочистості в Палаці України, починаючи від підтримки доповіді Голови Верховної Ради нашої і до такого піднесення на чудовому концерті, який вчора відбувся, то негараздів в нашому житті було набагато менше, ніж ми сьогодні маємо. І це повинні зрозуміти всі політичні сили. Всі політичні сили. На великий жаль, цього ще в нас в Україні немає, але рух все-таки вперед по консолідації і політичних сил, і нації, я переконаний, є, і з кожним роком він буде нарощуватись.
Однією з яскравих подій святкування Дня Незалежності стало освячення Свято-Успенського собору Києво-Печерської лаври. Церемонію провів предстоятель Української православної церкви митрополит Київський і всієї України Володимир. Виступаючи на церемонії, президент України Леонід Кучма відзначив, що повернення з небуття цього храму – знакова віха у новітній вітчизняній історії. Без нетлінних духовних цінностей не може бути стабільності в державі, миру і злагоди у суспільстві, а відтак побудови нової квітучої України, сказав Леонід Кучма.
Воістину тернистим шляхом йшов до відродження Успенський храм, головна престольна церква нашої православної святині Києво-Печерської лаври. 100 гривень золотих дав на закладини собору князь Святослав Ярославович, задумавши звести в монастирі храм на честь Успіння Богородиці. І він постав в усій своїй красі, якраз у столітній ювілей освячення Руси.
Страждав Успенський від набігів половецьких, від землетрусів, війн, пожеж та відновлювався знов і знов, оновлений, як фенікс, піднімався. Стояв віки, аж до останнього століття, коли потужний вибух у листопаді 41-го залишив на місці храму тільки згарище. В незалежній нині Україні відтворюють її святині. Ще й 2 років не минуло відтоді, коли президент України закладав у підмурок на відновлення Успенського собору першу цеглину.
Держава буде і надалі посилити увагу до розвитку духовності, піднесення суспільної моралі, сприяння релігійним інституціям і їхній благородній місії. Водночас ми протидіятимемо будь-яким спробам спекуляцій навколо церкви, розпалювання ворожнечі, непримиренності на релігійному чи якомусь іншому ґрунті. Я змушений з прикрістю говорити про це на сьогоднішньому світлому торжестві, бо знаходяться люди і сили, ладні розбурхувати пристрасті, посилювати напруженість навіть навколо таких святих для нашого народу подій. Не ставлю під найменший сумнів щирість намірів і почуттів усіх, хто прагне до об'єднання православ'я в Україні, створення єдиної незалежної помісної церкви. Але всім нам не повинно бути байдуже, як відбувається об'єднавчий процес, які методи при цьому застосовуються. Якщо за давньою і поганою традицією релігійні справи переводяться в політичну площину, і дехто не гребує силовими прийомами аж до ультиматумів, якщо є спроби забігати вперед і форсувати події, надавати комусь перевагу за допомогою державної влади, то все це не піде на користь ні церкві, ні віруючим, ні всьому народові. Високої благородної цілі не досягти неправедними засобами. Церковні проблеми повинні вирішуватись самою церквою. Втягування в цей процес держави, політизація, нецивілізований тиск уже багато коштували Україні. А отже, ніхто не має права нехтувати цим дорого оплаченим досвідом. У нас вистачає серйозних і невідкладних справ, які вимагають напружених зусиль, згуртованості, відповідальності і, повторюю, єдності. Потреба у такої єдності, злагоді між людьми не тільки високий євангельський принцип, а й чи не головний урок української історії. Нехай же відроджений Свято-Успенський собор завжди нагадуватиме нам про цей громадянський і християнський обов'язок.
Під склепіннями собору, освяченого ім'ям Божої Матері, лунали молитви в її честь і на славу нашої землі православної, освяченої вірою Христовою вже понад 1000 років тому.
У Kyiv також відбувся військовий парад, присвячений 9-й річниці незалежності, який транслював Перший національний. Після воїнів головною вулицею столиці пройшли спортсмени шкіл Олімпійського резерву. Увечері відбувся парад феєрверків і святкове гала-шоу «9 років незалежності, 1000 років духовності» за участю кращих виконавців сучасної української музики. А в регіонах України проходять різноманітні заходи з нагоди 9-ї річниці незалежності. Так, в Харкові святкують не лише День незалежності, але й 57-му річницю визволення міста від фашистських загарбників. Було покладено квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку, відбувся святковий концерт творчих колективів, пройшли художні виставки, а ввечері на площі Свободи відкрився великий концерт за участю дитячих колективів та учасників третього міжнародного конкурсу естрадної пісні імені Клавдії Шульженко. У Миколаєві відбувся військовий парад і мітинг на головній міській площі. Керівники міста поклали вінки до пам'ятника Тарасові Шевченку та меморіалу воїнів-визволителів. Відбулися виступи учасників конкурсів «Обрій 2000» та «Азовські вітрила 2000». В Одесі урочистості, присвячені 9-й річниці незалежності, розпочались святковим парадом частин Одеського гарнізону. Парад приймав командувач військ Південного оперативного командування Олександр Затинайко. У Львові відбувся парад військових Західного оперативного командування. Відкрився музей першого президента України Михайла Грушевського, який багато років жив і працював у Львові. Саме в цьому музеї зберігатиметься прапор, який перший український космонавт Леонід Каденюк брав із собою в політ. А в Каневі урочистості з нагоди 9-ї річниці незалежності відбулися на Тарасовій горі.
Пишних святкувань у цей день на Тарасовій горі не влаштовували. Проводились екскурсії до музею-заповіднику, прибуло кілька іноземних делегацій. Зранку в музеї відбулось урочисте відкриття міжнародного фестивалю «Крізь терни до зірок». Проводити відкриття цього фестивалю саме тут, в історичному та культурному серці держави, стало вже традицією. Цей фестиваль, згідно національного музичного рейтингу «Профі», входить у десятку найкращих фестивалів України. У цьому році тільки у пісенному конкурсі візьмуть участь 28 учасників з кількох країн. Основні святкові заходи на Тарасовій горі відбулися по обіді. З Kyiv сюди прибула представницька делегація всіх земляцтв нашої країни. На могилу Тараса Григоровича Шевченка урочисто були покладені квіти, а біля підніжжя пам'ятника у виконанні Національного заслуженого народного хору України імені Вірьовки зазвучав заповіт. Біля музею відбувся мітинг, де виступили представники земляцтв України, козацьких організацій, громадськості. А потім відбувся великий святковий концерт народного хору імені Вірьовки під керівництвом народного артиста України Анатолія Авдієвського.
Знаходячись в цьому святому місці для кожного українця на Чернечій горі в Каневі, хотілося б нагадати всім українцям, що воля Божа над Україною відбулась через те, що Україна стала незалежною державою 9 років тому. І сьогодні ми повинні її зміцнювати, розбудовувати, тому що наша земля потрібна насамперед нам, українцям.